Місто покращує умови з утилізації твердих побутових відходів. Новенькі майданчики для роздільного збору сміття цього тижня встановили у Тростянці. Вже завершили монтаж в урочищі Нескучне та в процесі на Заводській. Сміттєприймальні баки німецького виробництва розраховані для сортування скла та пластику.
За кошти міської ради було виконано роботу по монтажу цього майданчика. Як ви бачите, плитка, огорожа. Також були придбані міською радою контейнери. Отакі контейнери для збору, як вони годяться і роздільного збору, так і змішаних побутових відходів. Для того, щоб люди привчалися сортувати це сміття і потім вторинно його ми будемо використовувати.
У міській раді кажуть, загалом придбали майже 40 сміттєвих баків вартістю в 300 тисяч гривень.
Завдяки нашим польським партнерам із фонду PCPM ми минулого року Тростянецька міська рада отримала дві одиниці спеціалізованої техніки, два великих сміттєвози, які були передані комунальному підприємству «Екосервіс», аби вони мали можливість збирати тверді побутові відходи на території Тростянецької територіальної громади. Зважаючи на те, що дані автомобільні транспортні засоби предназначені для того, аби збирати тверді побутові відходи з євроконтейнерів, в продовження цієї важливої справи Тростянецька міська рада цього року передбачила кошти і придбала 37 євроконтейнерів, аби мати можливість збирати тверді побутові відходи саме цими спеціалізованими транспортними засобами. І планується ще встановлення 7 майданчиків на території Білківського старостинського округу і 3 майданчика на території Кам'янського старостинського округу.
За словами начальника відділу ЖКГ Олексія Котка, це сприятиме покращенню культури сортування відходів серед місцевих жителів. У планах поширювати досвід і на села громади. Найближчим часом мають встановити ще 7 майданчиків у Білківському старостинському окрузі та 3 на території Кам'янського старостату. Фахівці нагадують, за викидання сміття у невстановлених місцях в Україні передбачений штраф до 1500 гривень. Сортування – це тренд останніх десятиліть в Європі. Тростянецька громада як сучасна і прогресивна не повинна відставати. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.